Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Завтра їде до клієнта Kubota X двадцять на двадцять кінських сил. Людина сьогодні приїхала, дала завдаток. Проданий він за сім чотириста в ідеальному стані. Хороші колеса задні, хороші колеса передні. Пробіг цього тракторця п'ятсот сімдесят дві мотогодини. Ну, трактор, я вам скажу, взагалі в стані бомба. Тут нема що казати. А саме цікаве, знаєте, я вам покажу, я перший раз таке бачу. Як правило, вони на капоті там зни-, знизу писали маркером, а тут дивіться. Японець відзначав кожну заміну масел. Тобто остання заміна була на п'ятсот сімдесят мотогодин, при тому, що зараз п'ятсот сімдесят дві. Наступну заміну він планував на шістсот сорок мотогодин. Тобто людина купує з японськими маслами новими, тільки поміняними, з новими фільтрами. Тобто трактор можна відповідно зразу пускати в роботу. Ця модель ікс двадцять йде на механіки. Є автоматик, автоматика, мономатик, тобто є, е, кут нахилу горизонту, є, е, автоматична глибина, ну і відповідно механічна. Має реверс, має блокування диференціалу, вал відбору потужності має три швидкості. Такий простий, мінімум електроніки. На таку ціну, скажу, що трактор дуже хороший. Дивився ціни таких тракторів на сьогодні, скільки коштують в інтернеті, то від семи з половиною до восьми, там з копійками даже знаходив, хтось виставляв. Ну, тобто ми ставимо ціну від того, в яку ціну зайшов трактор. Тобто, якщо трактор до нас зайшов за хорошу розумну ціну, відповідно він і дешевший буде. Тому намагаємося прикладати всіх зусиль, щоб на даний момент заказувати максимально хороші тракторці в хорошому стані і щоб адекватна була ціна, щоб людям було приємно також. Фреза в нього метр сорокова. По ножам ножі мають трохи зносу, але ходити ще будуть.
Хороший варіант. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку, місто Вінниця. Доставка у нас діє по всій Україні. Щотижня зараз буде надходити контейнер, тобто вибір буде грандіозний. Від ста п'яти кінських сил, верніше до ста п'яти кінських сил від десяти. Чекаємо на вас. До нових зустрічей.